У захопленому Маріуполі окупанти зовсім перестали контролювати ситуацію. В місті люди переживають залякування з боку злочинних угруповань, а загарбники, у свою чергу, намагаються робити вигляд, що все йде по плану. До пропаганди підключаються і росіяни, бо місцеві загарбники та понаїхавши вже не справляються з невдоволенням містян. Про недолугі вчинки та сміхотворні рішення далі. Це проєкт «Маріуполь окупація». Я Тетяна Байрак. Поїхали. Бандитські групи заполонили Маріуполь. Мігранти, які, за словами окупантів, мають щось там відновлювати і будувати, насправді ж організовують в місті торгівлю зброєю та наркотиками. Мотиви приїжджих в цілому зрозумілі. Складно нещасним кожного дня бачити невдоволених їх появою жителів, ще й скарги вислуховувати. Моргун же знову прийшов посвітити обличчям на камери, розказати про славетну відбудову, але все пішло трохи не за його планом.
Вы удовлетворены ремонтом или нет?
Нет.
Крышу сделали или нет?
Нет.
Окна не все вставлены, вижу. Когда окна будут окончательно?
Нет, они все вставлены в рамках теплового контура.
Ага.
Не вставлены.
То есть
Ну я ж вижу, он вроде бы не все.
либо стоит внешнее окно, либо внутреннее.
А.
Сейчас.
120-я квартира не стоит, 7-я квартира не стоит, 145-я не стоит, 40-я, не знаю, стоит или нет. То есть там, где можно поставить окна, там они не стоят. Одни обещания.
І все виявилось просто як тульський пряник. Росіяни забили на Маріуполь і перестали фінансувати відновлення квартир для жителів.
Они сказали, прекратилось финансирование рабочих. И рабочие покинули свои места. Поэтому никого не было. Там три человека ходят, там что-то колупаются.
А підрядники, до речі, кажуть, що ось це будинок уже із завершеним ремонтом. Таке відчуття, що вони просто знущаються. Насправді ж і будівельникам грошей мало дісталось. Все, що не розграбоване росіянами, видають ось так, готівкою, просто з машини. Привіт, 90-ті! Зрозуміло, чому жителі криком кричать. В планах Росії-матушки немає навіть згадки про містян. Є лише мрія знищити ціле місто, а нові квартири здати своїм понаїхавшим. Єдине, що залишається маріупольцям, писати ось такі звернення до загарбників. Наприклад, ось цей мертвий квартал відбудовують якраз для тих же окупантів. Всі маріупольці, які колись тут мешкали, зараз або в евакуації, або були виселені, або загиблі. Проте пропагандистські канали гордо заявляють: «Маріуполь – город контрастов». Так-то воно так, але є нюанс. Ось Моргун розповідає про те, що скоро-скоро відбудується цілих 11 дитячих садочків.
Возвращаются в город, значит, тут им комфортно. Детские сады, к сожалению, еще не все детские сады открыты, но к концу года мы планируем еще 15, еще 11 детских садов открыть. Это позволит нам закрыть всю потребность. Сейчас тысячу, ну, 1500 детей стоят в очереди для того, чтобы попасть в детские сады.
А ось руїни тих самих садочків, які при владі загарбників, очевидно, так і залишаться руїнами. Що скажете про них, товариш Моргун? Ось той самий псевдомер Маріуполя розказує, що місто підготовлене до опалювального сезону. А що ж в реальності?
У будинку на проспекті Леніна 54/46 сказали, ані газу, ані опалення можна не чекати найближчим часом. Так що, яка там готовність до опалювального сезону?
У бабусі в квартирі плюс 15, стіни тонкі, холодно. Чекати, поки буде в будинку плюс 5 або плюс 2?
Але для підтримки легенди про «в Маріуполі все хорошо» підключають не тільки місцевих пропагандистів. Кишеньковий путінський пропагандист Соловйов теж вставив свій п'ятак. Каже, що для діточок в Маріуполі навіть технопарк побудували. Тільки є проблема – у дітей зовсім немає часу на розваги. Тепер наймолодші маріупольці стурбовані виключно виживанням та заробітком грошей, бо знають, що від окупантів допомоги чекати не варто. Та загарбникам цього мало. Очевидно, їх лозунг «Все для підростаючого покоління» означає, що все це в першу чергу тотальне промивання мізків. Ніби нічого незвичайного, просто зошити та пенали для школи. Але на них світлини терористів, яких тепер в очах маріупольських дітей окупанти намагаються зробити героями. А ось ця азбука потребує особливої уваги. Родина – це Росія. Відповідно, любити треба в першу чергу саме її. Такі наративи просувають автори цієї макулатури. Вже відзвітували навіть, що розповсюдили азбуки по всіх маріупольських школах. Ну і, звісно, не забули згадати про внесок партії «Єдина Росія» в це свято пропаганди. Тільки не зрозуміло, чому борщ на Донбасі без головного інгредієнту – без капусти. Але небезпека чатує на дітей не лише під час читання сумнівної літератури. Школи на тимчасово окупованих територіях та й на самій Росії можуть заполонити колишні ув'язнені, яким можуть дозволити викладати в навчальних закладах. Про це йдеться в одному із законопроєктів РФ. Проте людей заспокоюють, все буде добре, бо вчителями мають шанс стати лише ті, чий злочин не пов'язаний із вбивствами, сексуальним насильством, сім'єю та неповнолітніми. А ну тоді все нормально, тоді можна. Хоча й до самих маріупольців ставляться не краще, ніж до ув'язнених. У Великій Росіюшки людей вважають просто робочою силою і постійно обманюють, про що самі жителі після пережитого діляться в соцмережах. Окупанти ж знову заводять свою шарманку про все хорошо, ось навіть міст відкрили, все як заведено. Російські прапори, обличчя Путіна по відеоконференції і атмосфера побєдобєсія. Тільки реальність в Маріуполі не така яскрава, як на каналах пропагандистів. Вона приблизно ось така. Так, купи сміття замість клумби і так по всьому місту. А ще люті черги, які пенсіонери вимушені відстояти, щоб отримати від росіян бодай якісь гроші на виживання. Єдине, що залишилось незмінним – почуття гумору містян.
Кажуть, що у місті скоро все буде добре. Кому буде добре, не кажуть.
Добре буде тому, хто про це каже. У нього така робота, він за це гроші отримує.
Та все буде добре, тільки доживуть далеко не всі.
Тож, поки загарбники своєю пропагандою намагаються замилити людям очі, маріупольці тримаються і знають, що Україна обов'язково поверне своє. Бо ЗСУ щодня, кілометр за кілометром звільняють захоплені території, наближаючи наше повернення додому, в рідне місто Марії. Це був проєкт «Маріуполь окупація». Я Тетяна Байрак. Підписуйтесь на наш YouTube канал ТВ7, також ми є в Instagram, Telegram та Facebook. До зустрічі та бережіть себе.